Всім доброго дня! Сьогодні починаємо в'язати рукави голубого джемпера. Ми перевели 91 петлю з оцієї кольорової нитки, яка була, на робочі спиці, на ті спиці, якими ми в'язали основне полотно джемпера. Так, вибачте, песик мій трошки мені заважає. Так, ми перевели 91 петлю на спиці, які ми в'язали основне полотно джемпера. І тепер на оцю спицю робочу, якою ми будемо в'язати ізнанковий ряд, ми маємо набрати 10 петель для підрізу пройми. Як ми це робимо? Ниточка, такий кінчик залишаємо, робимо два оберти, тримаючи цей хвостик. І потім першу петлю ми робимо наступним чином. Ми оцей хвостик, отак заводимо і тримаємо його отаким чином. Робимо два оберти, отак. І оце перше кільце ми накидаємо знімаємо спиці і накидаємо якби на друге, отаким чином. Знов два оберти, знов перше кільце накидаємо на друге і знімаємо його зі спиці. Потім підтягуємо за цю ниточку. І так 10 петель ми маємо набрати. Зараз я от ще одну, так, тепер ще 6 петель я наберу, щоб не займати весь час, і повернусь, коли вони вже будуть набрані. Так, ось я набрала 10 петель на робочу спицю. Тепер ми зсуваємо спиці на іншу спицю, на другу петлі рукава і робимо ізнаночний рядок. От з цими 91 петля, які ми зняли, ми робимо ізнанковий рядок. Робимо його таким чином, щоб лицьові були прямі, не були скручені. Оскільки ми знімали, то вони у нас трошки розгорнуті, тому отак за задню стінку ми пров'язуємо ізнанковий рядок.
Щоб з цього боку лицьові були прямі. Так, ми це робимо і повертаємось. Так, все, я пров'язала 91 петлю ізнанковою гладдю. Я хочу зауважити, що це ми зараз робимо той рукав, у якого з лиця основне полотно лицьова гладь. Там інший, другий рукав, у нього основне полотно ось тут з лиця буде ізнанкова гладь. І тоді з ізнанки у нас буде лицьова. Ну, але про це, мабуть, трошки пізніше. Так, тепер ми пров'язали оці 91 петлю і тепер маємо набрати ще 10 петель. Так само, тільки тут нам вже не потрібно тримати кончик, бо він у нас і так тримається. Ось таким самим чином ми набираємо 10 петель. Я зараз це виконую і повернусь до вас.